Сьогодні ми з вами приготуємо смачний, легкий супчик із серії Все в одній каструльці. Що для цього потрібно? Приготуємо з вами яєчні галушечки. Що для стареньких, що для маленьких. Гарні, нарядні. нарядний, гарний такий супчик такі галушечки. Що для цього потрібно? Ось такий казаночок, каструлька він у мене на 3 літри. Я закип'ятила 2 літри окропу, обов'язково, щоб була гаряча вода. Я на таку кількість беру 3 картоплі, У мене такі ось така вона, можна 2 здорові геть, або 4-5 середніх, 3 яйця. Для засмажечки олійка і я беру грамів 20 вішкового масла. Мелений перчик, сушений чесничок, сіль це все до смаку. Лаврове листя не додаю і до мене перець не додаю, тому що борошняні вироби воно буде гірчити. Не додаю. Сушений чесник і мелений перчик теж тут по бажанню. Одна така величенька цибулинка. Цибулинку будемо кришити. Дуже-дуже дрібнесенько, щоб вона просмажилась, а потім ще прокипіла, щоб її не було видно. Дві мене такі маленькі морквочки або одна велика. Отака От одна червоненька перчинка, це вже залишки. І такий пучечок, петрушечки. Ось і все. Зараз, що ми робимо, це все дрібно нарізаємо. І робимо це конвеєрним методом. Перш за все, цибулю. Цибулю вкидаємо в каструльку, поки цибулька смажиться в моркву, і так бігом, бігом, бігом у нас все швидко вийде. Ось такий, дивіться, густоти. Густий-густий такий, як, як справжні галушечки, дивіться. Лент. Ось хвилиночку. І все, і вимикаємо. Галушечкам цим договоритись не потрібно, вони дивіться. бачите, як рисиночки, гляньте. Ніби рис. Отакі от вони, ленти. З манюні-манюні як рис. Бачите? Хвилиночку настоївся. Я взяла таку гарну тарілочку веселеньку. І взяла спеціально білий такий намисно взяла білий ополонечок, щоб вам показати, який він гарний цей супчик. Який він ось дивіться. На білому полонечку який він. Якби ви тільки могли побачити, і саме подивитись, дивіться, який він гарний. І які галушечки, дивіться, ніби гляньте, Вони такого жовтого кольору, тому що вони на яйцях, дивіться. одне задоволення. І їсти, і готувати. Дивіться, зверху. Такі юшечки додаємо. Ви поглядите. Дивіться. Отак, От як подивишся і не здогадається, що це галушечки. Ніби рис, лінте. Ось так. А це яєчні. Галушечки і для стареньких, і для маленьких. І жувати не потрібно, і животики боліти не будуть. Ось так. Смакуйте, готуйте, хай вашій родині буде смачно, хай буде мир в Україні. Щоб кожен з вас жив в своєму будинку, щоб у вас було що їсти, щоб ніхто не голодав. І я благословляю вас, і хай Господь благословить вас, і береже кожного з вас. А з вами була як завжди, я любов. Зустрінемось.